Вправа 1679. Довжина кімнати 6 метрів, ширина становить 60% від довжини, а висота 25/36 від ширини. Знайди масу повітря в цій кімнаті, якщо маса 1 кубічного метра повітря дорівнює 1,29 кг. Ну що ж, стартуємо. Для початку нам потрібно знайти об'єм кімнати. Будемо вважати, що кімната має форму прямокутного паралелепіпеда. То щоб знайти об'єм, нам потрібно знати всі три виміри. У нас є довжина кімнати, добре. І оскільки у нас є маса 1 кубічного метра повітря, то потрібно цей об'єм знайти в кубічних метрів, тобто всі довжини нам потрібні в метрах. Довжина в метрах, добре. Ширина становить 60% від довжини. Ну що ж, згадуємо, що таке 60% можна робити по-різному, а можемо записати так, що 60% це дорівнює. Відсоток – це сота доля одиниці, то це буде 60, що множиться на 1 соту, 0,1 сота. І це дорівнює. Отже, переносимо кому на два розряди ліворуч в 60, то у нас вийде 0,6. Тобто в долях одиниці це буде 0,6. Ну а зараз як нам знайти тоді 60% або 0,6 від 6 метрів? Треба 6 метрів помножити на 0,6. Записуємо друга дія. Тобто ми тоді 6 множимо на 0,6 і це дорівнює. 6 помножити на 6 – це 36, тут є один знак після коми, то це буде 3,6. У дужках записуємо чого метрів. Так, це в нас буде тоді ширина. Ширина кімнати. Є. Ну що ж, а зараз сказано, що висота складає 25/36 від ширини. Ну, ширина в нас є, то знайдемо 25/36 від ширини. Потрібно тоді 3,6 помножити на 25 36, чи 25 36 помножити на це значення. Записуємо третя дія. Тобто записуємо, що 25 36, що множиться на 3,6. І це дорівнює. Ну що ж, 3,6 це можна назвати як 36, що ділиться на 10, або 36 десятих. Тобто ми записуємо, що це 25 36, що множиться на 36 десятих.
Отже, записуємо у чисельнику як добуток чисельників 25, що множиться на 36, а в знаменнику як 36, що множиться на 10. І це дорівнює. А зараз і чисельник, і знаменник скорочуємо на 36. Це буде 36, що ділиться на 36, це 1. Ну і залишається 25, що ділиться на 10. Це буде 25 десятих або 2,5. Записуємо, що це буде 2,5. У дужках записуємо чого метрів. Так, це в нас буде тоді висота кімнати. Є. Ну, ми дізнались усі виміри в метрах кімнати. Зараз знаходимо об'єм прямокутного паралелепіпеда. Нагадую, що це добуток усіх трьох вимірів. Записуємо четверта дія. Тобто ми пишемо, що об'єм В дорівнює А, що множиться на Б, що множиться на С. І це дорівнює. Замість А ми пишемо 6 метрів, що множиться. Так, ширина у нас 3,6, що множиться. Ну і у нас висота 2,5. І це дорівнює. Ну, давайте 6 помножити на 3,6 не дуже зручно, але 6 можна помножити на 2,5 спочатку. Давайте ми запишемо 6, що множиться на 2,5, а потім домножимо результат на 3,6, і це дорівнює. 6 помножити на 25. 25 на 4 – це 100, 25 і ще раз на 2 – це 50. Це буде 150. Але тут є один знак після коми, то це буде 15. То ми записуємо як 15, що множиться на 3,6. І це дорівнює. Ну що ж, тут особливо мені нічого в голову не приходить, прийдеться множити в стовпчик. Записуємо 15, що множиться на 3,6. Множимо. 6 помножити на 5 – це 30. 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 1 помножити на 6 – це буде 6 плюс 3 – це 9. 15 помножити на 3 – це 45. Так, додаємо. В кінці у нас буде 0. 9 плюс 5 – це 14. 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. Далі 4 плюс 1 – це 5. Так, один знак після коми ставимо, 0 у кінці відкидуємо. То записуємо, що добуток у нас дорівнює 54. Ми метри помножили на метри і помножили на метри, це будуть кубічні метри. Так. Отже, 54 кубічні метри записуємо, що це буде об'єм кімнати. Або об'єм, записуємо, повітря в кімнаті. Об'єм повітря в кімнаті.
Гаразд. Ну і ми знаємо, що один такий кубічний дециметр має масу 1,29. До речі, це густина. Ну що ж, як знайти тоді масу, якщо у нас 54 кубічні метри? Потрібно 54 помножити на 1,29. Записуємо п'ята дія. Тобто ми 54 множимо на 1,29. І це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не придумаєш, треба множити в стовпчик. Я лише ці множники поміняю місцями, від цього добуток не зміниться. Записуємо 1,29, що множиться на 54. Множимо. 4 помножити на 9 – це 36, 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 2 на 4 – це 8, плюс 3 – це 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо. Далі 1 на 4 – це 4, плюс 1 – це 5. 5 на 9 – це 45, 5 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 2 на 5 – це 10, плюс 4 – це 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 на 5 – це 5, плюс 1 – це 6. Додаємо. В кінці у нас буде 6, 1 плюс 5 – це 6, 5 плюс 4 – це 9, а тут у нас буде 6. Раз, два знаки після коми ставимо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 69,66. Записуємо. Ми кілограми помножили в кілька разів, в 54, то це будуть у нас кілограми. Так, отже, записуємо маса повітря. Це у нас буде маса повітря в кімнаті. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Так, знайди масу повітря в цій кімнаті. Ми знайшли. Записуємо 69,66 кілограм. Ну що ж, ось таке завдання про об'єм та масу. Подібні задачі на густину зустрічаються у фізиці 7 класу. На цьому вправу завершено.